Доброго дня, вечора, ночі. Зараз я, Лейзі, коротко розкажу тобі про те, що відбулось в ігровій індустрії протягом цього тижня. Твої вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка ЗСУ дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийми зручне положення та приємного перегляду. Вийшов новий геймплейний трейлер S.T.A.L.K.E.R 2. До речі, передзамовив собі Ultimate Edition, це видання з максимальним вмістом бонусів у вигляді костюмів, скінів на зброю і додаткових сюжетних доповнень. Я буду проходити його в прямому ефірі на своєму Twitch каналі. Переходь за посиланням в описі, підписуйся і тисни на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Глава PlayStation повідомив, що робота над PS5 Pro почалася ще до виходу PS5. Компанія хотіла забезпечити більш тривалий цикл нового покоління. Характеристики PS5 Pro з офіційної документації мають 16,7 терафлопс. Вже почали виходити огляди журналістів на PS5 Pro. Коротко кажучи, якщо ви хочете більш плавну та красиву картинку і вам не шкода грошей, купуйте. В інших випадках краще залишитися на звичайній PS5 і не переплачувати. Кардинально новий ігровий досвід за ці гроші ви не отримаєте. Digital Foundry також вважає, що необхідності в PS5 Pro наразі немає і що стандартна PS5 за свої гроші досі може показувати чудові результати. А ще для цієї моделі консолі з'явився ексклюзивний фон. До речі, на PS5 Pro знайшли опцію покращення якості зображення для деяких ігор з PS4. Sony запатентувала функцію перемотування ігор. Патент під назвою Gameplay Rewind with User Triggered Bookmarks описує можливість для гравців вручну робити закладки в будь-який момент ігрового процесу, щоб вони могли повернутися до нього. Система також може автоматично додавати закладки під час проходження гри, щоб зробити процес перемотування більш інтуїтивно зрозумілим. Sony стверджує, що гравці не завжди пам'ятають деталі ігрового процесу та сюжету, тому вони хочуть надати гравцям можливість перемотувати до будь-якого моменту під час гри, аби було легше згадати, що ж там було, він розмовляв зі Сьюзі чи з Беллою, і кому треба віднести ці ліки, ну і тому подібні штуки. Будь ласка, роби регулярні донати на ЗСУ, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайся до нашого збору на акумулятор для БПЛА Лелека за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від 100 гривень, ти автоматично приймаєш участь в розіграші гри S.T.A.L.K.E.R 2 Ultimate Edition або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. Колишній дизайнер Rockstar, який встиг попрацювати на GTA 6, повідомив на подкасті, що реалізм шостої частини зведе людей з розуму та знесе дах. Також він додав, що з моменту, як він покинув студію, проєкт дуже сильно еволюціонував у позитивний бік. А з останнього звіту Take-Two стало зрозуміло, що нічого не змінилось і GTA 6 все ще заплановано на осінь 2025 року.
Для Dragon Age The Veilguard не буде сюжетного DLC, BioWare вже сфокусована на наступній Mass Effect. У Fortnite додадуть мініган Емінема, який начитує його найшвидшу пісню під час стрільби. В лобі Age of Empires 2 Definitive Edition помітили гравців зі значками PlayStation. Скоріш за все, це розробники тестують гру. Раніше Том Уоррен повідомляв, що гру планують випустити на PlayStation на початку 2025 року. На проходження LEGO Horizon Adventures тільки по сюжету піде 6-7 годин, а з усіма побічними квестами для отримання платини десь 15-16. Номінанти на гру року від The Golden Joystick Awards: Animal Well, Astro Bot, Balatro, Black Myth Wukong, Call of Duty Black Ops 6, Dragon Age The Veilguard, Final Fantasy VII Rebirth, Helldivers 2, Metaphor ReFantazio, Satisfactory, Silent Hill 2 Remake, Tekken 8. Віддати свій голос одній з твоїх улюблених ігор можна за посиланням в описі цього відео. В які відеоігри граєш та що в них тобі подобається, або може навіть дратує, напиши у коментарях про свої смаки, із задоволенням почитаю. А також підпишись, постав свою українську вподобайку та натисни на дзвіночок для підтримки цього каналу. Сюжет продовження Hogwarts Legacy буде пов'язаний із серіалом про Гаррі Поттера від HBO, а продажі цієї гри досягли 30 мільйонів копій. Тим часом Death Stranding вийшла на Xbox Series обох моделей, а Kojima Productions тепер володіє всіма правами на цю гру. Раніше вони належали Sony. Batman стане однією з ключових франшиз у новій стратегії ігрового підрозділу Warner Bros. Компанія хоче перейти від кількості до якості і сконцентрувати увагу на головні франшизи. Ну нарешті вони зрозуміли, що якість важливіша за конвеєрний потік непотребу. Такі новини цього разу. Не забудь поставити українську вподобайку. З тобою був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.